Вітраж з'явився на відреставрованій старовинній брамі у Тернополі, що на вулиці Сагайдачного, одинадцять. Ініціаторами його створення стали активісти громадської організації «Брами Тернополя». Саме засновниця цієї спільноти запросила долучитись до виготовлення вітража художницю-вітражистку Лілію Василько, тернополянку, яка зараз проживає у Львові.
Вона мені написала, каже, що от ми зараз займаємося реставрацією брами, і реставратор написав, що по ідеї в ній був вітраж. І чи тобі було би цікаво долучитися до цієї справи? Ну і все, і далі все як в тумані. <laughs> Я займалася цим вітражом, ми шукали різні цікаві знахідки, що власне там було, але ми не могли нічого знайти. Не було ніяких ні врятованих ні фотографій, ні зарисовок.
Майстриня пояснює, саме тому мала можливість самотужки обрати основний елемент, ним став номер цього будинку.
І були такі елементи, як протеї, яку знайшли на стінах під'їзду.
Працювати над вітражем розпочала дівчина ще у червні. Тоді створення такої скляної мозаїки було додатковим проєктом Лілії. Розповідає, з чим за цей час працювати було найскладніше.
Певно, з підбором скла самого кольору, тому що це треба було вгадати, власне, ті кольори, які були притаманні в період сецесії, і з цими, з цим склом, яке зараз в нас варять, сучасним склом. Тому я тут і застосовувала кольорову гаму, яка притаманна в той час, і, наприклад, є скло таке іризоване, яке читається добре з двору, щоб люди, які проходили мимо, вони бачили, що от там є вітраж, бо його більше видно з середини самого під'їзду.
Після розмови майстриня готується до того, аби встановити вітраж на потрібне місце у брамі. Кілька рухів і все готово. Вітраж на брамі один, акцентний. Встановлення такого, зі слів Лілії, останній етап реставрації цієї брами.